Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей влог я б хотіла розпочати з деяких кадрів з фієсти середньовіччя, які робили в нас в селі. Було дуже цікаво, я вперше такі була, були різні ігри для дітей, також ось ці засоби тортури середньовіччя, які використовували. Було досить цікаво таке побачити, я сама навіть не чекала. Також там були люди, от бачите, сидить чоловік шут переодягнутий, різні блюда, базар, що можна було купити кучу всього, виробів е, різних, які там вони самі робили. Ну, було дуже цікаво, мені сподобалося, ніколи не такі не було, хоча в Іспанії вони досить таки популярні. Як бачите, там вони всі переодіваються в ось таких лейді, рицарів, там, що хочете, все середньовіччя. Але найбільше мені сподобалося ось це пуесто, там, де жіночки збираються, вони плетуть своїми руками ось ці різні маючки, футболочки, жилеточки. Звичайно ж, я придбала одну для мами. І допомагають Україні. Все, що вони заробляють, сто процентів від продажів вони передають на допомогу Україні. Мені це дуже сподобалося, я з нею трошечки поговорила. Ця жінка іспанка, вони були в друзів своїх десь в Чернівцях і збираються в нас там в селі п'ять бабусьок. Вона каже, що вона наймолодша, і вони плетуть різні речі, які потім продають, і тим допомагають трошки Україні, скажімо так. Ініціатива мені дуже сподобалася, я навіть цього не знала. Ну, а зараз я буду приступати до того, що мені потрібно зварити варення. Це я буду робити в перший раз. Вишні білі, в нас їх було дуже багато, тому не знала вже, що з ними робити. Я й компот зробила і вже думаю, ладно, хай буде варення, подивимо, як воно в мене вийде. Рецепт максимально простий, там нічого немає особливого. Ми почистили вишні, ну, точніше, черешні. Я завжди використовую собі трубочку, нею мені най-, найшвидше, найзручніше. На ніч я їх засипаю цукром, тобто роблю як торту. Спочатку виш, черешні, цукор, черешні, цукор і ось так, поки не наповниться тарілка. У мене таких тарілок вийшли три, як ви можете побачити на відео. Все я засипала і залишила на ніч, щоб пустили сік. Зранку я вже приготувала свій, свою миску, свій горщик, в якому я буду готувати. Як бачите, всі пустили сік, я ось тут показую. І зараз я просто це буду заливати, щоб почати вже варити і готувати варення.
Досипаю ще цукру, у мене на це пішло десь чотири кілограми було черешні, і в мене пішло два кілограма з цукру, навіть трошечки більше, два з половиною. Едік дуже боявся, щоб воно було не солодке, йому подобається варення, ну аж дуже солодке. Я, наприклад, люблю, щоб не таке було. Якщо кисловате, то мені також подобається. Тому я на всякий випадок все-таки використала два кілограми з половиною цукру. Ось я вже підпалюю вогонь, поставила, щоб воно потрошечки собі е, закипіло.
Так, показую, ось ці вже варяться п'ять хвилин, їм ще п'ять хвилин і я виключаю. А ці во недавно тільки закипіли, я е, збавила потужність, якби, щоб на маленькому вогні. Зараз вони також мають проваритися хвилин десять. Так, ось ці я вже виключила, хай постоять, а цим ще п'ять хвилин.
Цей процес, що вони закипіли, я виключила, щоб постояли і трошки вистинили, це я робила цілий день. Тобто десь в дев'ятій годині я почала, там один раз вони закипіли десять хвилин, я виключаю, через дві години, поки вони трошечки там охололи, я знову їх перекиплячувала. І ось так, аж поки ти не, не побачиш консистенцію, яка тобі подобається найбільше. А, наприклад, це був мій перший раз, на наступний раз я обов'язково добавлю лимона туди і, напевно, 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 я перекип'ячу тільки там декілька разів з вишнями, потім вишні заберу і буду кип'ятити тільки саму, саму цю рідину, щоб вона загусла, і тоді якесь варення буде трошки інакше, мені здається, щоб черешні були ось такого світлого кольору. Ну, я потрошку собі експериментую, тому що, я кажу, це в перший раз я робила, і тим паче з білих черешень завжди ні, взагалі ніколи не, не робила, навіть вдома в нас. Вони з'їдалися свіжими і все.
Так, оце вже готове. Тут в мене стерилізуються баночки. Сюди я їх поставлю на рушничок сухий і чистий. І зараз будемо це все закручувати.
Так, все я тут переварила. Зараз він густий, густіший, і він ще загустіне більше. І буду зараз в баночки розкладувати все.
Ну, ось таке у мене вийшло варення. Вийшло чотири банки, і я вам скажу, що через тиждень їх вже майже не стало. У нас залишилося тільки дві, але дуже смачне варення вийшло, прям рекомендую спробувати.
Так, показую наші новини. Зараз трошки піду позаймаюся. Ось такі в нас помідори вже великі. Ось там ще одна. Ось тут во. Ростуть потроху, потроху, потроху. Потрошку ось так от. Що ще? Перчик розквіт. Ось тут. Я ще десь бачу. А во, і тут во. Ось цей має бути гострий, але він же так піднявся, такий великий. Я думаю, дуже скоро тут підуть вже. Оце моя кінза. Ну, якби ось ця знову розквітла, розцвіла, не знаю, ця також. Ну, хай сіється. Щось то буде. Тут, а це та сама. Ну, в общем, якось так. Важко вона сходить. Ось це, дивіться, як гарно порозквітало. Мені дуже подобається. І оце все м'ята. Ось подивіться, яке воно велике. Ну, це якась квітка тут вже була. Кропик в мене щось не дуже себе почуває. Я не знаю, я вже і води більше, і води менше. Може, йому занадто багато сонця. Без поняття. Ну, важко він сходить. Важко. Ось тут, наприклад, знову щось нове сходить. Буду ще пробувати. Так, показую городик. Так, ось це кавун. Ось це кавун і ось це тут кавун. Ось ці два зійшли. Тому хай собі сходять. Мені вже треба буде піддобрити чимось. Подивіться вже скільки помідор. Зараз покажу ай, детальніше. Це перчик солодкий, також вже порозквітав. Помідор у нас вже майже на кожній гілці. Подивіться, вони вже величезні просто. Отут во великі більше. А тут ось, ось ці чері. Ось ці чері. А це, по ідеї, биче серце, я так зрозуміла. Тому що ми купляли, ти нам якось казали, це биче серце, здається. Отут ось ще помідори, ось тут, ось тут.
Помідор багато. Огірки, значить, це оті, що я садила недавно. Тут, во, <laughs> вони не зійшли, але тут на славу. Тому я думаю, може, або оці во всі так і залишу, хай собі ростуть, а ось ці досажу. Не знаю, ще вирішую. Ось це помідор, оці огірки зараз, ось які вони вже. Ще поки що наших немає, але я думала землю трошечки підкопати. Вони люблять, щоб землю прорихшувати. Тому я їх думала підкопати трохи і, може, вони так швидше виростуть, не знаю. Але помідори вже во-во скоро-скоро. Скоро-скоро. Так, рози вже нові повідцвітали. Потрібно буде повідрізувати їх. Ось ці такі гарні розквітли. Правда, вони впираються в ці листки і не так гарно видно, але дуже гарні рози. О, тут знову буде цвісти. Кабачок в мене також вже зацвів. Подивіться. От, красота. Я вже чекаю, коли, <laughs> коли в мене будуть кабачки. Мені всі сказали, що ой, та то так скоро, так багато буде. Я чекаю. Так, ігос. Все на місці. Я не розумію, в який момент ми вже будемо їх їсти. Гранат далі ось так квітне. Дуже багато падає пустоцвітів і багато квітне. Але тут він вже, наприклад, більше почистився. Тому, я думаю, вже скоренько тут все буде. Так, фонтанчик наш. Ось ці вони так досить порозросталися гарно. Малинки знову в мене цвітуть. Ось тут. І ось тут. І багато, так, знаєте. Тому круто. Чекаю, чекаю малини. Слива в нас вже пф, підв'язуй, не підв'язуй. То просто капець, подивіться. Не знаю, коли вона доспіє, але поки що їй ще треба час, то видно. Так, ось тут ось ці фасольки. Що, до речі, дивіться, тут вже повиростали, десь ще бачила. О, вже яка велика. Ну, не знаю, трохи колір помінявся, але все одно якось не дуже виглядає. Хай буде. Так, тут в мене полуниця. Подивіться, ось ця сама смачна. Просто дуже-дуже смачна, вона зараз має доспіти. Ось тут, типу, як дикі ягідки. І ось тут також бачила, де вона є. Ось тут також десь буває. Ну, в общем, якось так.
Мої чорнобривці. Подивіться. Я б ще задоволена, що вони тут самі насіялися, вже навіть скоро цвісти будуть. Подивіться кожні. <laughs> І то я нічого не робила. Оце я знаю, що вже потрібно такі збирати сухі для цвіта. То треба мені буде то все поперебирати, позбираю цвіт, і на наступний рік я просто їх посію і все. Як бачите, вони щось прекрасно сходять. Мені сподобалося. Так, що ще в нас по новинам? О, рози тут от цвітуть надалі. Ось ця квіточка, вона вже щось відцвітає, але я думаю, вже, напевно, її пора відцвітати. Вона, не знаю, скільки місяців тут цвіла без переустановки. Тому, не знаю, гарно, гарно. То дерево, крижанчик отой, що має також скоро, скоро щось з ним бути. Але щось багато мурах на ньому, я не знаю. Що тут там таке? От мій аранданус рівно один. <laughs> Чекаємо, щоб вже доспів. Так, мушкатлики. Як правило, я це зрізаю, щоб росли. Ось це також заберу, щоб ось такі гарні квітли. Ось тут во, ось тут во треба повідрізувати. Ця вже досить непогано себе почуває, вона відновлюється. Оця скоро зацвіте. А ця <laughs> сохла, знову насіялась, отак і живе, от дивіться. І знову ці пустила. Я ці позабираю, а нові хай ростуть. Що це за квітка, що це таке? Не знаю. Ось це також дуже розрослося гарне. Ну і, в принципі, все. Виноград, от подивіться, як у нас виноград вже налився. Досить непогано. Але ось тут брудниться, просто щодня прибираємо, щодня. Оце от весь час. Ну, сьогодні зранку я ще не цей, це за, це за ніч тут так навіяло ще плюс. Туди воно все, якби вітер віє в ту сторону, воно все туди збирається. Тому треба буде це все почистити також. Ось ця квіточка також в мене добре, добре роз, розрослася. Тут були такі дві гарні, я їх відрізала, бо вони вже сохлися. І мені тут три-чотири навіть ото пустилися і будуть скоро цвісти, того видно, тут воно наверху. Ну, виглядає гарно. Так, все, чекаю, хай росте.
Мордою вниз.
Також я дуже полюбляю займатися йогою зранку, тому ось включила собі відео YouTube. Мені дуже подобається канал Йога українською.
Дівчина дуже легко все пояснює, дуже класні вправи, спина потім дякує <laughs> весь день. Тому ось я трошки а, зазняла для вас декілька кадрів, можливо, когось змотивую. Насправді, от просто рекомендую, спробуйте двадцять хвилин йоги і просто спина скаже вам спасибі. Я вже по собі точно це побачила, мені дуже допомагає. Особливо, якщо ви працюєте весь час за комп'ютером, ви вічно того згорблені, <laughs> як я за, за столом сидите, то воно дуже сильно допомагає і покращує стан шиї. У мене дуже сильно, наприклад, воно е, навантажується. Ну, а потім ми поїхали зустрітися з нашими друзями. Замовили собі такі дивні різні коктейлі, ось ті цікаві, що зараз в моді. В мене якась капельниця, в Хорхе якесь яйце, а Андреа собі замовила щось, не знаю, там, з якимось морозивом, аж цілу вазу. Ну, а після коктейлів ми вирішили зробити щось цікаве, пограти в щось. В цьому торговому центрі був досить такий великий вибір, в що можна пограти: і боулінг, і більярд, і картс, і якісь лазерні стрілялки, ну, караоке, дуже багато всього, але ми все-таки вирішили зупинитися на більярді. Я, в принципі, не дуже добре граю, ну, як ви побачили вже на відео, але нічого, головне, стараюся і хороший настрій, і, <laughs> і ось і все. Там була музика така весела, що, в принципі, я там більше танцювала, ніж грала, але мені дуже сподобалося, там класно провели час. Ну, ось і все. Всім дуже дякую за перегляд. Це відео виявилося більш про лайфстайл, ніж щось корисне. Але сподіваюся, все ж таки воно вам сподобалося. Дякую, що передивилися. І до наступного. Всім па-па-па-па!